Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Доброго ранку, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Приєдналася, залишилася тут, бо тут у нас, в принципі, затишно. Арсен Мірзоян з нами.
Затишно, да. Доброго ранку.
Доброго ранку, Арсен. Ну, вітаємо тебе.
Вітаю вас, так.
Вітаємо, як то кажуть.
Як, як там? Ти, ти, ми тут сиділи, ти їхав.
Так.
Гучно було.
Гучно.
Щось, та, чув.
Так.
Але разом з тим, дивись, життя триває, альбоми пишуться, і ми тебе вітаємо з виходом нового.
Ні, ще не вийшов.
Але ж він буде, ти ж уже, ти ж уже ну, на фінішній.
Ми ж готуємось. Ми, ми готуємось, да. Ну це не є.
Вже назва навіть є. Розкажи трішки.
Я розказувати?
Та давай.
Вийде перша частина, бо ми ну, реально не встигаємо, брак часу, брак всього, брак фінансування так само. Бо зараз зовсім інші потреби і доводиться якось закручувати собі гайки з цього приводу. Але перша частина альбому «Сонце» вона вийде і
О, яка обкладинка.
зробимо, зробимо декілька, да, зробили таку якусь ідею Миколи Гончарова, ну, я думаю, багато людей знають цього дизайнера.
Дуже емоційно.
Менше ніж за тиждень ти їдеш в турне.
Зробили, зробили ми її, да, чорно-білою, бо це, в принципі, всім відомі кольори. Тому...
Чорне, біле і червоне.
Ні-ні, я маю на увазі на зображенні пшениця і небо.
Пшениця, так, так, так.
Жовто-блакитний, жовто-блакитний наш прапор.
Це... Ти їдеш, ти їдеш в тур з, вже з піснями з цього нового альбому. Які міста захоплюєш?
Я б не сказав, що тур, поки що ми так само, як і поступово робимо альбом, між тим, як ми закриваємо потреби і вивільнюємо трохи часу для того, щоб дійсно трошки підзаробити грошей. Чотири міста в нас попереду, це буде Полтава, Кременчук, Кропивницький і забув, хто ще.
Угу. Ну, ти будеш на своїх, на своїх соціальних сторінках, будеш потрішки розповідати.
Черка... Черкаси. Так.
Хочеться так відчути людей, зрозуміти, презентувати їм пісню. Сьогодні е, річниця звільнення Херсону. І в тебе є особлива пісня.
Да, я, я, вам, я, я вам приніс браслетики такі. Їх, їх
О,
Вау, аж.
плела дівчинка в підвалі.
Боже.
Це давно було, але я їх, бачите, зберіглися вони в мене.
В підвалі в Херсоні?
Боже, це так мило.
До речі, в нас в Києві.
У нас.
Вона в нас в Києві, в підвалі, під ліхтарями. Ця дівчинка бачила, як прилітає ракета «Калібр». Вона, тобто, не, не тільки чула, а й бачила, як.
Херсон.
Як звати її?
Її звати Лера.
Боже, це прикольно так.
Лєра.
Херсон одинадцять одинадцять.
Так, і це вона сплела такі браслетики.
чотири одиниці.
Дякуємо тобі.
Дякуємо дуже.
Я знаю, що сьогодні і пісня буде присвячена цим подіям, Херсону.
Дякуємо дуже, Лера.
Це, скажімо, в перший день важко було описати все, що відбувалося там на площі. І Ми раптово туди потрапили, бо ми виїжджали, скажімо, ненавмисно. Ми їхали взагалі до наших друзів, переганяли машину для спецпризначенців в Миколаїв. Але там в Миколаєві вже з хлопцями поговорили, і вони сказали, що ми беремо Херсон, якщо хочете, поїхали з нами.
Брат.
Ну, тільки да.
Так це трапилось.
Ми виїхали з запізненням, з, з окремою групою, і почали ми з Чорнобаївки. Е, і це, в принципі, історія одного дня, закарбована в пісню, без зайвих якихось там.
Тоді давай так і зробимо. Пісня того дня закарбована словами і музикою. Давайте ми маємо можливість послухати її, невеличку паузу, щоб налаштуватися. І повертайтеся до нас якомога швидше.
Вбиті сталеві собаки навкруги, і в капонірах земля. Хаймарс малює в блакить білі смуги, стогнуть херсонські поля. Жовто-блакитний на плечі, він моя віра в тебе, саме омріяний вечір, листопад одинадцяте. Жовто-блакитний на плечі, він моя віра в тебе, саме омріяний вечір, листопад одинадцяте. Янголи кольору хакі на площі, і жовтий скотч, наче німб, волю святу випромінюють очі, воїни світла війні. Жовто-блакитний на плечі, він моя віра в тебе, саме омріяний вечір, листопад одинадцяте. Жовто-блакитний на плечі, він моя віра в тебе, саме омріяний вечір, листопад одинадцяте.
Посмішки щастя, обійми і сльози, борщ, пиріжки, пісні. І знову дівчата плетуть свої коси, наче це все у вісні. Жовто-блакитний на плечі, він моя віра в тебе, саме омріяний вечір, листопад одинадцяте. Жовто-блакитний на плечі, він моя віра в тебе, саме омріяний вечір, листопад одинадцяте.
Дякуємо, дякуємо, дякуємо. Ми передаємо вітання Херсону. Дякуємо, що сьогодні...
Вітання Херсону, вітаємо з річницею.
Так, неймовірні пісні, чутливі. Розумію, що десь там за, за кадром хтось вже плаче, вже такі, знаєте, десь щемно це все відбувається. Е, в таких реаліях живемо. Дякуємо, Арсен, а вам, вам, наші глядачі. Нагадуємо, що ми завтра з вами зустрічаємося о сьомій годині. Будемо говорити про термобілизну, про вибір спецій.
До речі.
Що там ще буде?
Так, е, також е, вже е, всі, хто уважно дивилися і не пропустили е, наш сьогодні зір- зіркову паузу, зрозуміли, що у нас завтра буде танок на Майдані Конго в студії у сніданку. Отак.
Ну а вам бажаємо відвідати кар- к- концерти Арсена Мірзояна. Все ж таки міні-тур буде.
Дякую.
Тому приходьте, співайте, обіймайтеся, даруйте ці позитивні емоції в цей непростий час. Сніданок з вами.
На все добре.
Опа.